Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати надзвичайно смачний сирний десерт Міша. Готується він з сиру та шоколадного бісквіту. Розділяємо на жовтки та білки 6 яєць. Жовтки збиваємо міксером з 6 столовими ложками цукру до зміни кольору та пишності хвилин 5. Додаємо чайну ложку розпушувача, 50 грамів м'якого вершкового масла, 3 столові ложки просіяного какао та 5 столових ложок борошна без гірки. Тепер збиваємо 6 білків з дрібкою солі до стійких піків. Та поступово додаємо їх до тіста. Форму застилаємо пергаментом та змазуємо маслом. Виливаємо тісто, розрівнюємо та випікаємо 10-12 хвилин при температурі 180 градусів. Після випікання даємо коржу повністю охолонути. Тепер збиваємо 150 грамів м'якого вершкового масла. Додаємо стільки ж цукрової пудри та збиваємо, поки не зміниться колір та маса не стане пишною.
Сюди ж вмішуємо 600 г сиру. Якщо сир крупнозернистий, обов'язково перебийте його блендером до однорідності. Викладаємо сирну масу на холодний бісквіт, розрівнюємо і ставимо в холодильник на 1 годину. Тепер потрібно зробити глазур. 100 г шоколаду та 80 г вершкового масла розтоплюємо на водяній бані. В кінці додаємо 2 столові ложки молока. Глазур'ю заливаємо десерт та ще залишаємо в холоді мінімум на 2 години. Перед подачею нарізаємо. В 60-х роках минулого століття в Чехії з'явилося ескімо Міша, в яке додавали і сиркову масу. Символом популярного ескімо стало плюшеве ведмежа, тому і назва така. А чеські господині почали готувати десерти, які за своїм складом та рецептурою нагадували морозиво Міша. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.